То стоячи чи вже на перекладині має бути час?
На старт. Увага! Руш!
Один, два,
Ярославич.
три, чотири,
П'ятий.
п'ять,
Ярославич, він казав вгорі рахувати.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять, чотири,
Не переживай, все добре, Діма. Не спіши, ще часу море.
чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три,
Все нормально, не кипішуй.
двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять,
Все добре.
двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. Добре, добре, добре йдеш, добре йдеш. тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сто,
Добре, все, Дімон, не, не психуй.
сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят!
Молодець. Перше коло є.
Перший цикл є.
Давай, пішов, п'ять разів.
Один, два,
Давай, давай, стрихнув. Давай, уяви вечір, ніч, блядь.
три, чотири. І видих. Ай, добре, п'ять!
Красава.
Дихаємо, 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 дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Добре. Струси руками.
Вісім. Дев'ять. Десять.
Пішов, скакалка.
Не затримуй, не затримуй дихання. Дихай, дихай, дихай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
Добре. Не здавайся.
Добре, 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 час є, час є. двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, тридцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Молодець.
Красава. Третє, друге коло є, Діма. Все, струсив і пішов, давай. Пішов.
Один, два, три,
Добре.
чотири,
Давай ще раз тут. Є.
п'ять. Молодець, молодець. І видих, і видих, і видих.
Давай, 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 давай. Пішло. Пішов. Сім разів.
Фу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре. Видих, видих, видих.
Все, передихнув, давай. Час. Все, молодець, Дімон.
Вісім, дев'ять, десять.
Красава. Не здаватися зараз.
Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять, шість, сім.
Добре, все добре. Все добре.
Добре, добре, молодець.
Давай, давай, вже половина є, старий.
Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Але красава.
Добре.
Давай, давай, не тікай з відео. Пішов ще двадцять. Давай двадцять перекур і десять. Дімас, давай, можеш. Можеш.
Один, два, три, чотири, п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. Добре, добре.
Давай, давай, давай.
І глибокий видих, і видих, добре.
Три видуха і робиш.
І видих, і видих, і видих.
Три видуха і робиш. Працюй.
Добре. тридцять вісім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят.
Красава, давай.
Це третє коло?
Та, закінчив.
Третє закінчилось.
Давай. Наоборот, розтягни легені. Не... Піднімайся, Дім.
Старайся, старайся. О, і видих. Крик і видих. О!
Красава, не стій. Давай зробиш п'ять підряд. Два кола. Молодець.
Один.
Добре. Не спригуй, диви, стягуєш.
Два.
Не спригуй.
Три.
Ще два, давай. Зразу. Оп. Є.
Чотири.
Ще один, давай, можеш. Є, п'ять.
П'ять.
Пішов, три видуха і працюй далі, не втікай. На станову, Дім. Вісім хвилин, красава. Все, працюємо. Довго віддихаємо. Давай, пішли.
Один.
Сім разів точно робиш.
Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
Все, пішов три, не віддихай довго. Пішов, пішов, Діма. Давай, через не хочу, сука.
Вісім.
Ще один, давай.
Дев'ять.
Красава, кидай.
Супер! Десять! А, сука, я мила.
Добре, ще одне коло. Скакалка й одне коло. Все, фініш. Довго не віддихаємо.
Видих, видих, видих. Не стій, не стій, не стій, не стій.
Пішов. двадцять разів і віддихнув.
Не стій, не стій, постійно, різкими рухами рухай, рухай, рухай ногами.
двадцять разів мусиш зробити. Навіть не двадцять, двадцять п'ять. Піднімайся, все, Діма. Піднявся, працюй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Допрацьовуй, не віддихаємо, допрацьовуємо двадцять п'ять разів. Зразу.
вісім, дев'ять, десять,
Працюй, працюй, не віддихай, доробляй.
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять.
Роби, роби, роби. Добре, добре. Все, пішов, хватає. Дімон, давай, піднімайся. Через не хочу, давай.
Не дивись на один, один є, час є.
Давай, пішов, пішов, працюй. Половина на скакалці, давай. Діма, блядь. Роби.
Скільки там було двадцять п'ять лише?
двадцять п'ять. двадцять п'ять рахуйте.
Видих.
Все, пішов, Діма, час де?
Видих. Видих глибокий пішов.
Давай ти в топі якраз.
Я не можу на хочки. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім,
Дайте йому футболку. Дайте йому футболку. Давай. Протри. Все, викинув. Доробляй. Доробляй. двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять.
двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять
Добре. Пішов зразу, зразу. Дуже сповільнюєшся, давай пішов.
чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят!
Добре. Віддихнув чуть-чуть. Останнє коло можеш. Мусиш викластися на повну.
Є, чотири хвилини маєш, чотири хвилини маєш. А, добре, добре, все.
Давай ще чуть-чуть.
Я не можу.
Піднімайся.
Можеш.
Не згинайся, піднімайся, подихай. Піднеси ручки догори свої, подихай, подихай, Діма.
Можеш, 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 можеш.
Все, пішов. П'ять разів робиш. Давай. Піднімайся. Пішов, п'ять підряд, з розкачкою.
Мах, мах, мах. Молодець.
Добре, раз. Давай. Зразу робиш п'ять.
Два. Три.
Робиш два ще. Робиш.
Чотири.
Робиш ще один. Зробиш точно. Роби. Витягуй, витягуй, тягни.
П'ять.
Добре. Три видоха і працюєш. Три видоха. Раз, два, три. Пішов. Діма, час, працюй. Останнє коло до кінця, блядь. Робиш десять. Десять робиш. Один.
Один.
Два. Роби до кінця.
Три. Чотири.
Роби до кінця, не ставай. Не став.
Шість.
Взяв. Взяв, далі пішов. Діма. Піднесися, працюй. Сім. Давай, пішов, не зупиняйся.
Вісім, дев'ять,
Давай ще раз. Раз. Пускай.
десять.
Пішов, давай. Три видоха і працюєш до кінця. Зніми ту хуйню. Викидай її нахуй вже. Все, пішов, зразу працюй, час. Час. Маєш до п'ятнадцяти зробити, давай, ще дві хвилини лишилось до п'ятнадцяти. Робиш? Робиш до п'ятнадцяти, давай. Ти казав, більше зробиш. Пішов, двадцять п'ять за раз. Діма, пішов, блядь. Діма! А, сука, по плечі би дав. Давай, Діма, зможеш.
Ще, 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 ще.
Давай, пішов.
Один, два, три, чотири,
Через не хочу, через не хочу.
чотири, п'ять, шість, сім,
Через не хочу, давай.
сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять.
Давай, крок вперед собі дай зразу. Крок вперед, бо тобі ззаді мішає, Діма. Давай, давай, бо в мене батарея сідає три відсотки.
Півтора хвилини, півтора хвилини.
Давай. двадцять п'ять зараз, пішов.
Тридцять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять,
Добре, не зупиняйся.
тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два,
Стоп, стоп нажмати.
два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Стоп! Блядь!
Стоп.